Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я готую ватрушки із творогом, але без дрожжового тіста. Швиденько, легенько і просто. Півтора стакани борошна всипаю у мисочку. Додаю одну ложку масла кімнатної температури. Додаю два яйця. Гарно розмішую і потрошку підливаю молоко, стільки візьме борошно. В кінці я скажу. Ну, я влила дві-три ложечки молока, ну, дивлячись, яке борошно, але молока небагато. І вийшло таке дуже ніжне, хороше, жовтесеньке, красиве, упруге тісто. Отаке дуже гладесеньке тісто. Підпилюю стіл борошном і розкачую такий валик. Ділимо на шість частинок. Кожну частинку згортаємо отак кругленько і кладемо на тарілочку, і хай трішки відпочине, при цьому накриємо плівочкою. Красиві такі жовтенькі. І накриваємо плівочкою так, щоб не обвітрилося. Готуємо творог. У творог вкидаємо ложку цукру і ложку сметани. І дуже гарно його розмішуємо вилочкою. Наш творог стає як масло. Дуже такий легкий, повітряний, жирнесенький. І знову стіл підпиляємо борошном і розкачуємо ватрушки. І бажано зробити на них бортики. Отак, бортики робимо.
Такі красиві зробили бортик. Вдавлюємо чисто так руками. І виходить воно таке із бортиками гарне тісто для наших ватрушок. Викладаємо творог, побільше творогу кладемо, десь столову ложечку або й півтори. Розрівнюємо, кладемо по вишенці, яку обмокаємо в цукор, декілька вишенок покладемо і кладемо на лист. Після того, як виклали творог і вишеньки, ми ще раз так защипуємо наше тісто і робимо такий красивий візеруночок бортиками, так, щоб і начинка не витекла, і ватрушка була такою красивою у нас. Так робимо її. Дуже такі красиві ватрушечки ми змазуємо яйцем. Битим яйцем. Це такі, виходить, і швидкі, і красиві ватрушки наші. Дуже гарні. Я вже розігріла духовочку і ставимо їх в духовочку. Минуло п'ятнадцять хвилин, і тільки ж погляньте, які чарівні получилися ватрушечки. Просто аж ваблять, щоб їх з'їсти. Дуже гарні, красиві ватрушки. І бездрожжєве тісто. Дуже швидко. Знайшла рецепт у старій книжці. Такого рецепту, мабуть, на теренах інтернету ще немає. Так що готуйте, насолоджуйтесь такими ватрушечками. І приємного апетиту. Зараз закипів чайок, приготуємо чайок з меліси та з м'яти і будемо пити чай з такими ватрушками. Трошки нижче. Готуйте такі ватрушки, насолоджуйтесь їхнім смаком і до чаю. Це просто дуже смачно. Швидко.
Заходьте, будь ласка, на мій канал, підписуйтеся. Якщо сподобались вам ватрушки, будь ласка, поставте лайки. Мені буде дуже приємно.